Пане Романе, в мене, чесно кажучи, кожен раз відчуття дежавю, навіть коли Кір Стармер, якому ми максимально симпатизуємо, каже про посилення виробництва, про допомогу Україні, завжди хочеться сказати, ми це чуємо 3 роки. 3 роки безкінечних заяв, а потім на папері, коли про це говорить президент Зеленський, то виявляється, що все обіцяне навіть наполовину не направлено. Що, власне, зараз, як питання підтримки України обговорюється в Німеччині, враховуючи, що у вас зовсім скоро будуть надважливі вибори?
Так, я думаю, це теж пов'язано з цією зустріччю. Тобто тут багато, багато важливих чинників. Це і, звичайно, прихід нової адміністрації в Сполучених Штатах, відповідно, європейці, в першу чергу, найбільші європейські країни, хоча Британія вийшла з Євросоюзу, тим не менш вона залишається членом НАТО, узгоджують свої позиції. Ми бачили зовсім нещодавно зустріч міністрів оборони п'ятьох найбільш в військовому плані потужних європейських країн, і Німеччина, і Британія, і Франція, Польща, Італія там були. Тобто зараз на фоні приходу Трампа до влади і всі очікують, які будуть його кроки щодо України, поки що ясності немає, відповідно відбувається узгодження позицій. Ну і, звичайно, вибори в Німеччині – це теж важливий чинник, і через 2-3 тижні, коли стане зрозуміло, хто переміг, я думаю, ми побачимо, можливо, ще один раунд переговорів вже тоді, коли стане ясно, хто буде новим канцлером Німеччини.
Ну і в Німеччині відбуваються масові протести, зокрема проти співпраці Християнсько-демократичного союзу і Християнсько-соціального союзу із правопопулістською партією «Альтернатива для Німеччини». Демонстранти виступають проти радикальних змін у міграційному законодавстві, що отримали підтримку правих популістів. Протести пройшли в кількох німецьких містах, зокрема в Есені, Гамбурзі та Штутгарті, де тисячі людей закликали лідера ХДС Фрідріха Мерца слухати маму, натякаючи на колишню канцлерку Ангелу Меркель, яка критикує таку співпрацю. Протести тривають, ну а Бундестаг нещодавно відхилив пропозицію щодо обмеження міграції. Пане Романе, наскільки я знаю, тема міграції, вона теж дуже-дуже болюча для Німеччини. Все, що, знаєте, починається в найкращих якихось своїх думках, потім перетворюється на шалену міграцію, наприклад, турків до Німеччини, відсутність асиміляції, створення маленької Туреччини на території Німеччини. Але, тим не менше, ну, це, зокрема, був вибір Ангели Меркель, німців, ну і її прихильників. Оце співголосування, яке максимально всіх здивувало, це симптом чого, як ви гадаєте?
Тут насправді треба пояснити, що слово «співпраця» не зовсім підходить, так його вживають противники Мерца, але насправді співпраці немає, сам він це теж заперечує. Тобто було вперше, і це вважається як злам такого табу негласно, вперше відбулося голосування в Бундестазі, коли Рекомендація, це рекомендація була, пропозиція, це не закон, не законопроект, була ухвалена голосами, в тому числі і ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини», яку теж вважають проросійською, бо вона, наприклад, виступає за те, щоб не давати зброю Україні і скасувати санкції проти Росії. Тобто Мерц після цього, голова ХДС і потенційний новий канцлер Німеччини, заперечив, що буде будь-яка співпраця з цією партією, оскільки ця партія, як він каже, намагається знищити ХДС, тобто його партію. І, звичайно, зараз після цих, але тим не менше проблема міграції в Німеччині існує, і ця партія «Альтернатива для Німеччини» також набрала зараз понад 20% голосів в опитуваннях, збільшивши вдвічі свій результат на попередніх виборах, набрала саме на темі міграції, тому що в Німеччині мільйони біженців з різних країн, економічних біженців, політичних біженців, і установи країни не справляються. Тобто вони відверто перевантажені, місяцями люди чекають на якісь рішення в установах, і таких прикладів багато. Школи перевантажені, дитячі садки і так далі. Країна не готова, щоб переварити, перетравити це такі мільйони, мільйони біженців за короткий строк. Це, звичайно, не тільки німецька проблема, але Німеччина залишається найбільш привабливою країною для мігрантів в Європі. І от Мерц і його партія виступають за обмеження пільг певних для мігрантів, щоб зменшити цей потік, і вони виступають також за обмеження міграції вже зараз на кордонах після досить гучних вбивств мігрантами людей в Німеччині. Останній випадок був, коли загинув двохрічний хлопчик, який був на прогулянці разом з групою з дитячого садочку, буквально кілька днів тому. І саме це стало таким тригером, як зараз кажуть, для ініціативи Мерца. І от ми зараз бачимо для Німеччини досить нову ситуацію, коли під час виступів Мерца, його партії, проти його партії виступають ліві, це зелена, прихильники зеленої партії, соціал-демократів, тобто прихильники лівих партій. Але тим не менше це нова ситуація для Німеччини. Ще рік тому були 100-тисячні протести в Німеччині проти альтернативи для Німеччини, яка вважається частково правоекстремістською партією. А зараз протести проти ХДС. Тобто це голосування, воно може теоретично або допомогти Мерцу перемогти, його партія зараз на першому місці, в нього близько 30% пунктів, або він може втратити 1-2 відсоткові пункти. І вже є опитування, які це показують. Тобто ситуація дуже волатильна, нестабільна для Мерца. Відчувається знервованість його партії. Але тема міграції, повторю ще раз, досить складна. І от ви згадали турків. Турецькі мігранти приїхали в Німеччину відбудовувати її після Другої світової війни. В Західну Німеччину їх запрошували. І тоді німці сподівалися, що вони приїдуть і поїдуть. Але так не сталося. Вони залишилися.
народили тут дітей, і зараз це досить велика турецька діаспора в Німеччині. І вони серед усіх мігрантів, можливо, найкраще інтегровані в німецьке суспільство. Набагато більше проблем – це нові хвилі мігрантів, переважно з Північної Африки, з Афганістану. І от цих людей Мерц хотів би не пускати більше в Німеччину і більше депортувати, якщо вони порушують німецькі закони.
То знаєте, пане Романе, дозволю собі абсолютно суб'єктивну точку зору, що той же пан Мерц фактично, ну, як говорити про щирість його намірів, якщо заради своєї перемоги він там хитається, та, і те, що здавалося колись неможливим, от зараз це співголосування, хоча, звісно, він абсолютно має право на свою позицію стосовно мігрантів, проти яких виступає певна кількість німців. Але хто б не став наступним канцлером, проблеми все одно будуть падати і примножуватися. Ми знаємо, і з вами говорили теж і про економічні негаразди. Ну а тут ще й потенційна економічна війна зі Сполученими Штатами Америки. Дональд Трамп, окрім своїх сусідів, він ще й відверто погрожує Європейському Союзу. Завжди всі нечесно ведуть себе з американцями, всі щось імпортують, імпортують, а Америка не заробляє. Чи в Німеччині готуються, чи продумують стратегію, що із цим робити? Бо я теж дивлюся, як західні медіа пишуть, ще задовго до Дональда Трампа європейці готувалися, але здається, що все одно для всіх був шок, що він переміг. То що буде Німеччина робити, якщо ці мита запрацюють?
Так, Німеччина теж готувалася, хоча до останнього не вірила в те, що Трамп знову стане президентом, тому що був негативний досвід попередній. Пам'ятаємо, було дуже багато суперечок. І в Німеччині не, як вважає багато хто, не вірили в те, що він може повернутися. Відповідно, зараз дуже швидко, тим більше зараз на тлі виборів, намагаються якось приготуватися, готують, тобто встановлюють контакти спілкування з новою адміністрацією. Але поки що не зрозуміло. Трамп поки що уникає якихось різких заяв на адресу Німеччини. Ми бачимо, він почав з Панамського каналу, з бажання купити Канаду чи Гренландію, з перейменування Мексиканської затоки в Американську затоку. Тобто про Німеччину він поки що мовчить, і це насторожує німецьких політиків. Вони очікували удару, що вони стануть першою мішенню, оскільки відомо, що Трамп давно досить пристрелювався, так би мовити, вербально, риторично до Німеччини. Йому не подобається, що, наприклад, він свого часу, відома цитата його про те, що йому не подобається, що на п'ятій авеню в Нью-Йорку забагато мерседесів та інших німецьких брендів автомобільних. Він каже, що німці, європейці взагалі не купують американські машини. Тобто тут справді є проблема, є різниця торгового балансу. Європейці більше продають в Америку, і німці в першу чергу, як європейський лідер експортний, ніж купують в американців. Але тоді, в перший термін Трампу, їм вдалося розрулити цю ситуацію. І зараз, я думаю, це теж станеться. Німці, як і в перший раз, збираються вирішувати це питання на європейському рівні, тобто через Брюссель.
Ну і ще одна свіжа заява від канцлера Німеччини Олафа Шольца, який сказав про цинічність пропозицій Дональда Трампа обмінювати допомогу на корисні копалини, рідкоземельні копалини, яких чимало на території України. З одного боку, пане Романе, це дуже мило і симпатично, коли канцлер каже, що ну справді ми ж там про свободу, про незалежність, про територіальну цілісність, про цінність людського життя, і це справді не може бути на бартерній основі. З іншого боку, ви знаєте, що в нас є там свої аргументи на користь того, що багато було обіцяно і мало було зроблено. Як ви гадаєте, чому Олаф Шольц саме таку позицію висловив? Бо все одно нам здається, що і Німеччина могла би більше допомагати, але допомагає рівно настільки, наскільки, зокрема, вважає канцлер Німеччини Олаф Шольц, який, на жаль, нам не запам'ятається ракетами «Таурус».
Ракети «Таурус», так, незвичність полягає в тому, що навіть в програмі партії пана Шольца, соціал-демократичної, записано, щоб «Таурус» Україні не давати, оскільки, мовляв, це ескалація, якої вони хочуть уникнути. І тут, до речі, вони в чомусь співзвучні з позицією Мерца. Просто Мерц каже, що так, ми можемо дати «Таурус», але як це треба узгоджувати з американцями, з європейцями, іншими країнами, партнерами по НАТО. Але, в принципі, Мерц повторює тезу Шольца про те, що Німеччина не має стати частиною, не має бути втягнута в цю війну. Тут вони збігаються. Так от, повертаючись до заяв останніх Шольца, Шольц дозволяє собі дуже обережну критику Дональда Трампа, зважаючи на те, що в Німеччині вибори, і зважаючи на те, що певна частина немала німецького суспільства має антиамериканські настрої. Ці настрої поширені переважно в східній Німеччині, колишній НДР, але вони є і в західній частині теж, в певних верствах населення, в тому числі серед виборців його партії. Я думаю, що оглядачі, які пояснюються саме тим, мають певну рацію, хоча, звичайно, це не єдина причина. Шольц має реагувати на такі гучні заяви. Німеччина претендує на роль лідера в Європейському Союзі, тому він не може мовчати.
Ну, цікаво, коли ви кажете, що це прям прописано ще й в певних документах. Краще б вони все ж таки все це змінили навпаки. Але маємо те, що маємо. Ну і щиро сподіваємося, що все ж таки гідні політики та незабаром зможуть поборотися на тих виборах, які ми очікуємо в Німеччині. Дякуємо, пане Романе, за те, що ви вийшли з нами на прямий зв'язок. Роман Гончаренко, журналіст Deutsche Welle. Друзі, був гостем нашого ефіру. Безперечно, ми слідкуємо за всіма подіями в Європейському Союзі, в Європі і в Німеччині у тому числі.